Як екологічно відстоювати свої кордони і ні з ким не посваритися? Вітаю, друзі! Мене звати Олександра Гарбузюк, я коуч щасливих та успішних. Давайте для початку розберемо 5 червоних прапорців, які свідчать про те, що ваші кордони порушують. Перший маркер того, що ваші кордони порушують, це коли після спілкування із людиною вам стає неприємно і некомфортно. Наступне – це коли людина дає вам непрохані поради, що вам одягнути, куди вам піти і як взагалі жити. Третє – це коли людина навішує на вас власні стереотипи. Каже, що ви маєте бути розумнішою, мудрішою, красивішою. Четвертий маркер того, що порушуються ваші кордони, це пасивна або активна агресія. Це коли людина дозволяє собі переходити на «ти» до вас, говорити підвищеним голосом або якось вас ображати. І п'ята ознака – це коли людина захоплює ваш простір фізично, бере ваші речі без дозволу, псує ваше майно. Або, наприклад, уявіть собі доброзичливого сусіда, який хоче встановити свій паркан, але вже на метр далі на вашій території. Отже, ми розібрались із ознаками, коли порушуються наші кордони. А тепер я вам дам рекомендації, як же ж їх відстояти екологічно. Існує так зване правило 5. Перше, коли ви говорите через «я» повідомлення. Мені не подобається, мене це дратує, мене це розчаровує. Друге, ми заявляємо про конкретний факт. Мені не подобається, що ти мене обговорюєш за моєю спиною. Або мені не подобається, що ти береш мої речі без мого дозволу. Третє. Висловлюйте свої невдоволення у вигляді прохання, а не агресії. Таким чином ви зможете запобігти конфлікту ще на його початку. Четверте. Поясніть людині про наслідки. Так і скажіть: мені не подобається, що ти обговорюєш мене за спиною. Будь ласка, я прошу тебе не робити так надалі, інакше я буду ображатись, інакше наші стосунки зіпсуються, інакше ми перестанемо спілкуватись. І п'яте правило. Якщо людина не готова вас чути і йти з вами на компроміс, то для чого вам така людина? Можете обмежити сміливо спілкування із нею. Отже, ми сьогодні розібрали маркери, коли порушуються ваші кордони. І ми проговорили техніку, як зробити так, щоб екологічно відстояти їх. З вами була Олександра Гарбузюк, коуч щасливих та успішних. До зустрічі!